Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні дуже гарний у нас прогноз, тому що в гостях нас ісіта Гая. Вітаю з приїздом на Київщині.
Вітаю! Вітаю, дуже рада.
Як воно побувати в Україні? От які емоції?
Чудово! У мене вже є українське національне вбрання, як бачите.
О, вітаю!
Нарешті, нарешті я здобула українське вбрання, тому що мала вбрання інших країн, а тепер маю вже з України.
Жовте таке сонячне, гарне, з півниками на цих, на воланах, на рукавах дуже гарно.
Так, взагалі українська вишивка – це певні енергетичні коди, і така сама вишивка є в Єгипті, в оазісі Сіва, в гробницях.
Ого.
Українська вишивка. І я коли була минулого року, я бачила і фотографувала ідентично до української, тому що це коди обереги. І жінки, коли вони вишивали ці коди раніше, вони промовляли певні слова молитви. І вони запаковували в одяг молитву, і одяг оберігав людину. Це був дуже серйозний магічний оберіг.
Е, я сижу зараз під дуже великим враженням і можу сказати, чому я знайома з дуже багатьма гуру ведичній традиції. Особисто от ми спілкувалися, брала в них інтерв'ю. Але з жінкою гуру я ніколи особисто так, щоб подивитися, обнятися, доторкнутися, не була знайома. І мені настільки приємно, це дуже чудово. Я хочу запитати, вчора сталася така подія. Вчора стався всесвітній колапс. І збувся прогноз, який давало три людини. Про це говорила ти. На своїй мові і в своїй інтерпретації, але про те саме казала Дарина Фрейн. І ще півроку тому про це казала Анна Атаманова, але вона казала, я не розумію, як так може статися. Ліг всесвітній інтернет. Тому що на дні Каспійського моря просто хасіти взяли і перерубали великий кабель. І все, інтернет ліг. І Дарина подивилася зі свого боку і сказала, якщо людство хоче технології, якщо людство хоче рухатися вперед, вони мають зрозуміти, що тероризм і релігії, які тримають світ в обмеженнях, не мають місця бути в двадцять першому сторіччі. Скажи мені, будь ласка, як е, провідник, як вищі сили бачать розвиток людства? Е, адже дійсно ось такі обмеження, вони стримують людство в розвитку.
Я бачу, що зараз є дві великі гілки в людства, і людство стає на порозі вибору. Звичайно, людям буде запропонована роботизація, і людей дуже сильно підсадили на інтернет і на різноманітні гаджети. Їх роблять ще більше для того, щоб люди жили не в справжньому світі, а в комп'ютерному світі. Тобто комп'ютерний світ – це великою мірою ілюзія. Ось зараз є інтернет-мережа, є цей світ, немає інтернет-мережі, зник цей світ, тобто зникла ілюзія, це як сон, люди прокинулися, о, немає інтернету, але дерева не зникли, сонце не зникло. Тобто справжній світ, який створений творцем, він нікуди не зник. І зараз частина людей, вона обере паніку і чекати саме розвитку комп'ютерних технологій. Інша частина, вона буде розвивати суперздібності. Це телепатія, це сердечна телепатія, це контакт зі своїм вищим я, своїми наставниками. Люди почнуть відчувати природу, чути, розмовляти з природою, з деревами, квітами, з тваринами. Раніше ми знали мову тварин. Раніше в Єгипті в кожному храмі з жрецями жили леви. І ми телепатично спілкувалися, ми були дуже близькі, ми були зв'язані. Але коли людство почало падати і свідомість почала падати, леви пішли. Вони просто залишили всі храми, тому що наступив час Калі-юги. І зараз жреці, які реінкарнували, світлі жреці, вони піднімають, згадують знання, і знову буде ця телепатія з тваринами, і тварини будуть дуже сильно допомагати ось цим новим людям, новим расам. Заходять світлі діти, які також принесуть нові технології. Це будуть технології, де багато зелені, дуже багато рослин, всі живуть разом з тваринами, але при цьому є вільне телебачення, вільний інтернет, вільна електрична мережа.
Угу.
Це те, що хотів запровадити Тесла, але олігархи йому не дали це зробити, ви знаєте. І зараз буде таке розділення. Будуть такі і такі, і все залежить від нас. Ми ще можемо обрати, куди будемо рухатися. Це прекрасний фільм, показник а, є «Прекрасна зелена», мабуть, ви бачили, де вони на своїй планеті вже зробили цю революцію, і вони відмовилися від цих технологій і розвинули телепатію дуже сильно. І вони пішли в екотехнології. А в нас на планеті Земля ще все залишалося без, без змін. Тобто ми можемо обрати інше, в нас є цей вибір, але ми маємо обирати це в моменті тут і зараз.
У мене є таке питання, з'явилося в потоці. Дивися, в нас децентралізація в Україні. Так, вона була запущена у шістнадцятому році. Чи правда, що були, було рішення певних, не усіх, а певних еліт створити на території України резервну зону, де якраз таки будуть розвиватися сільські е, містечки і от такі екопоселення? Бо те, що насправді було прописано в основах децентралізації, і як була розпланована ця реформа, і як в деяких громадах, не усіх, зараз прошу не кидати капцями в мене, не в усіх громадах, але в деяких вже втілюється, ну якраз іде про ті екопоселення, про які ти говориш.
Так, я бачу в Україні багато екопоселень. Коли я в'їжджала на автобусі до України, я вже спостерігала Україну майбутнього, і мене це дуже радувало. Я бачила, як в Україну будуть приїжджати фахівці з усього світу, з різних галузь, науковці. І тут буде дуже багато нових технологій, дуже багато нових знань. Тобто ця територія – це територія нового світу вже. І зараз, коли ця негативна енергія повністю піде з України, тут буде дуже швидкий розвиток. Дуже багато людей будуть вкладати фінансову енергію, а наукову енергію, тобто всю енергію, всі потенціали в цю територію для розвитку цієї території. Я бачу фахівців з різних кінців світу, які приїжджають і привозять якісь інновації. Тому так, це територія майбутнього. І в майбутньому я бачу, що дуже багато людей різних національностей буде тут жити. Я коли їхала, я просто бачила ці картини, вони відкривались переді мною, і я бачила, що різні люди різної національності, і вони всі тут на території України, і кожен щось приніс сюди, на цю територію. І, звичайно, кожен буде вчитися тут чомусь.
Багато глядачів писали таку тезу не до наших інтерв'ю, до інших, що ви говорите, що тут будуть жити різні національності, бо так і навіть ведична астрологія Джйотіш про це говорить, що це наше майбутнє багатонаціональної держави. Вони говорять про те, що от виб'ють всіх українців, тому сюди приїдуть інші люди. Але я почула досить цікаву тезу від політолога Михайла Шейтельмана сьогодні ранком. І він сказав, раніше всі говорили, що вони бачать росіян в кожній країні світу. А зараз все зміниться, всі будуть бачити українців в кожній країні світу. І буде, ну, він спрогнозував, як політолог, що зараз почнеться міграція українців, які будуть свій досвід вести, саме свій досвід, працю і розум в інші країни і технології, бо в нас рівень освіти набагато вищий, ніж в країнах Європи, і працьовитість в нас набагато більша. Як от ви прокоментуєте це?
Ми маємо зрозуміти, що в інших країнах живе дуже багато українців, змішаних з іншими національностями. Наприклад, мати з України, батько з іншої країни, або мати з іншої країни, батько з України. І ось ці змішані діти, вони також будуть приїжджати в Україну. І вони будуть приносити нову культуру, нові традиції, але і навчатися тут. Ми будемо приходити до того, з чого ми почали як людство, з того, що ми люди на планеті Земля. І ми будемо поступово приходити до того, що будуть закони Землі, закони природи. І ми знали ці закони раніше. І ви знаєте, що після якраз таки великих катаклізм було розділення людства на деякі території, які просто уціліли після катаклізму. Зараз ми входимо в сезон також катаклізм, які мають початися з цього року, і вони почнуть. Тому люди будуть певні, які залишаться взагалі без країн. І їм потрібно буде десь жити і кудись прийти, і вони будуть розподілятися по різним країнам. Тому це не тільки історія про Україну, це будуть території, на яких можливо життя. І всі люди з інших територій, де життя вже неможливо, будуть пересуватися на ці території. І Україна одна з територій, де буде життя в майбутньому. Цих територій буде менше, ніж зараз ми бачимо на мапі.
В Полтаві нещодавно був землетрус. Це досить нестандартно для Полтавської області, причому він був лише на території Полтавської області. Що це було? Випробування якоїсь зброї, природній катаклізм, супротив планети? Як? Чому це відбулося?
Зараз робляться великі підземні роботи, великі буріння і на території України також, і на інших територіях. І робляться випробовування, робиться підривання під землею. І ці спостереження, вони фіксуються. Тому в різних частинах планети, в різних країнах, європейських країнах мож, можуть спостерігатися такі явища, але це рукотворні явища, це явища, які створюються людьми.
А як планета на це відреагує?
Ну, як ви думаєте, як планета відреагує? Звичайно, буде відповідь планети. Вона не може це все осилювати вічно. В якийсь момент буде відповідь, і вона буде досить скоро від планети. Планета взагалі захищає всіх. Ось ця планета, вона не розділяє на темне, світле, але якісь частини планети, вони відкриваються як вулкани, і іде виверження, іде реакція. Як, наприклад, це відбувається в Ісландії, відбувалося донедавна. І ви будете бачити, що по різним територіям А там цунамі, там землетрус, там вулкан, там вітер, там ще щось, там ще щось. Тобто скрізь точково буде щось відбуватися. Але найбільшого удару, як я бачу зараз, це Азія може отримати, це може отримати Австралія, це може отримати Південна Індія, це може отримати Центральна Америка і Європа. Ось ці точки зараз під великим таким а, ножем <laughs> він нанесений над ними, і я це бачу. І поки що ми чекаємо, по моїм прогнозам, це має бути кінець літа.
Ем, я знаю, що є майстриня дуже цікава. Вона живе на Херсонщині, не виїжджає з Херсону, Оксана Подоба. І вона бачила, що зараз на астральному плані людство переміщують в інший вимір, в більш високий рівень. На фізичному плані люди це переживають болісним відчуттям в тілі, болі в кісток, підвищенням тиску чи зниженням тиску. І їй було сказано вищими силами, що не всі перейдуть у п'ятий, у новий вимір. Як ви це бачите? Що це?
Мені пояснювали це так, що реальність вона розділиться для різних людей. І деякі прокинуться і зрозуміють, що йде величезний землетрус, і все падає, і вони гинуть. А деякі прокинуться в тому самому місці, в той самий день, і для них все буде добре, і буде світити сонечко, і вони вийдуть на вулицю гуляти. Тобто різні люди проживуть різну реальність. Для когось станеться негативна подія, а для когось не станеться. В одній мірності багато людей помруть, а в іншій мірності все буде в порядку. Насправді, коли ми засипаємо, нас перезавантажують, наш мозок перезавантажують. Ми в точності не знаємо, що з нами відбувається, коли ми спимо. Але це перезавантаження психічної енергетичної системи. І коли ми відкриваємо очі, вже інша матриця, вже інша реальність. І ці зміни, вони коригуються, маленькі дрібниці, дрібниці можуть підтиратися, десь щось може зникати, але ми це вже не пам'ятаємо. Нам це стирають з підсвідомості. Ось так під час сну буде зроблено розділення. Воно вже робиться потихеньку-потихеньку на різних територіях людям трансформують свідомість.
Зараз в українців наприкінці лютого, на початку березня масово з'являлося відчуття недосипу. Люди не могли заснути. От вони втомлені, а заснути вони не можуть. І е, дуже депресивний такий стан, і це скрізь повсемісно. Від чого це?
Люди втомлені від зими, зимою дуже мало сонця.
Вони втомлені від постійної психологічної напруги. Вони втомлені чути ці сирени. І я поки була ось тут в Києві, можу вам сказати, що я два рази чула сирену. І при цьому я перший раз чула сирени. Я знаю, що я знаю цю сирену. Я дуже добре знаю, як вона працює. І в мене був абсолютний спокій. І я чула вже цю сирену багато разів, але я чула її в Азії на тонкому плані. Вона лунала так само. Але тоді я знала, що зараз піде вода. Ось зараз сирена і ось піде вода. І це один і той самий звук. Це такий самий звук, як трубить янгол. Ось цей страшний суд, ось цей янгол, труба янгола, ось це і є цей звук.
Угу. Судний день.
І ми думаємо, що це якась казка, що це не фізичний звук. Ні, ось це і є цей фізичний звук. І ось ця територія, вона знаходилася два роки під цим янголом, під цим страшним судом. Тобто страшний суд, він відбувався ось тут, в Україні. Але зараз він завершується. І коли я чула, я чітко побачила, що це останні звуки. Ось зараз це вже таке завершення, останнє, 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 але він буде трубити, але вже не тут, вже не на території України. Він буде трубити на іншій території. Територія України дуже сильно енергетично зачистилася за ці два роки. І свідомість людей змінилася. І вони дуже багато пережили стресу, але кожен стрес і кожна негативна подія, вона звільняє нас від карми. Тобто негативні події, насправді вони нам допомагають, вони нас звільняють від тої карми, яка була в нас з минулих втілень, важкої карми.
Угу.
Коли прекрасні події з нами відбуваються, ми напрацьовуємо карму, тобто ми набираємо, і нам потрібно буде від неї все одно звільнятися. Тому негативні події, вони нам служать більше, ніж позитивні, насправді, вони нам допомагають більше в духовному розкритті. І саме тому, що тут була війна, і що тут був цей янгол страшного суду, більшість населення України перейде. І я це побачила зразу. Коли я приїхала, я подивилася на людей, я поспілкувалася, я зрозуміла, так, ось ми втілилися саме тут, саме в цій нації, тому що ми знали, що ця нація перейде. Ми знали, що ця територія перейде. І ми обрали цю територію, і ми запланували все зробити так, щоб вона перейшла, щоб ми перейшли і щоб ми створили тут новий світ. І коли я дивлюсь на щось зараз, паралельно я бачу майбутнє, і я бачу, що воно прекрасне.
І я знаю, що так, зараз холодно, на деревах немає квіточок, немає такої теплої весни, але я знаю, що весна буде. Це, це не просто віра, це, це знання. І так само я бачу майбутнє України. Я знаю, що воно буде, і воно буде чудове для цих людей.
Дякую, Ісіта. Це е, дуже світлий прогноз, незважаючи на те, що нам важко, е, ми все одно дійдемо до нашого такого апогею, і е, я вірю, що Україна буде квітнути так, як ви розказуєте про це, шановні глядачі. Ісіта Гая в гостях нас. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канали майстрині. Все в описі до цього відео. Ісіта, дякую.
Дякую.